Так, їдемо на захід. Подивимося, що робиться там. Не знаю, коли їздиш, катаєшся, навіть в руки не холодно. Я одну руку в карман, другою рукою тримаю телефон.
Ви вже взулися.
І отак їздимо.
Ви вже, каже, взулися.
І їдемо на заході, я думаю. Як ти думаєш, на заході траса не обкатана, правда?
Вона там ніколи не обкатана, наскільки я пам'ятаю. Тут теж не дуже обкатані.
Ну, ти дорогу пам'ятаєш?
Ну на захід, да, там під бугель їхати. В любому то їде.
Бо тут є багато дорог, є наліво, є направо.
Ну да, можна типа наліво в йолки.
Так.
В лісочок.
Я зараз тобі покажу. А ну так їдемо разом, щось типу говориш.
Ну да.
Дивись, зараз тобі покажу прикол, де я тут раз ночував. І зранку просипаюсь раз в снігу, блін.
Де?
Ну з палаткою то було, блін, десь початок осені.
А.
От, отам. От.
А, вон там ще та бесідочка є там.
Та, там є столики.
Да-да-да.
І оце. Я поставив палатку прямо тут.
О, ваш не захід завтра.
Та й все, шашлик, машлик, короче.
А.
Зранку просипаюсь, блін. Думаю, що за фігня? Відкриваю палатку, а там все в снігу. Все, то все, ото все поле в снігу.
Ну, буває.
Так. Але то було десь, знаєш, так не сильно багато, десь може 0, мінус 2. Що я навіть не замерз.
Ми тут під сніг не попадали, ми в кінці, десь середина жовтня ходили на Чорногірський хребет.
Ага.
То під сніг не попадали, але вночі десь градусів 5 морозу було.
Ну я тобі скажу, що от якраз.
Вдень в футболочці, знаєш, ходиш, а вночі жестяк.
Ага. Ну, от особливо Піп Іван, там і літом сніг падає.
Ну, ми якраз на Піп-Іван. Ну.
Я не знаю, там літом сніг падає. А ми цього року ходили на Говерлу. Ну, взагалі там зі Стрия кожного року така говерлянка.
<laughs>
Цілий автобус їде.
А.
І ми наверх вийшли, і потім, ну, грім, гроза, і такий град падав. Ну так само, засипало, як снігом, поки ми спускались.
А.
Але добре, що нікого не забило.
<laughs>
Бо то реально, так біля нас гриміло, я ще кажу, ого, кажу, розсасуйтесь, ну ніби, щоб разом не були всі.
Ну, понятно. Ми один раз то це я ходив, попали під дощ. Ну, мої то попадали під дощ, і це перший раз, коротше, попали під лівень. Це ми на Бребенеску мали ночувати. От. І цей. І якраз ми вийшли, там двушечка біля Бребенеску, і біля озера зверху.
Ага.
Вийшли, почався дощ, і давай, бігом до озера спускатися, коротше.
Так трошки намочало, не страшно.
Я бачу, ти теж трошки пообходив, так? По Карпатам.
Да. Ну ж, це ж гори — це болезнь.
Та, є таке.
Нікуди ти не дінешся від того.
Я тобі скажу, колись в дитинстві нас тато дуже часто вивозив, знаєш. Потім у мене був перерив десь років 10-15. Мені не хотілося тих гор, знаєш, у Львові жив, блін.
А.
10 років, туди-сюди.
Так, ну це не сюди треба.
А потім щось мене знов потягнуло.
Що туди? А, ну на тудою там переїхав.
Та їдемо, їдемо. Їдемо туди.
А, перший раз в гори попав, це в 16-му році.
В 16-му році я якраз в гори не ходив. Нічого собі, тут траса обкатана. Оце супер-пупер. Фу-фу, я прям тут їду і згадую, як мені було 15 років. То взагалі.
Ну, то цей. Кажу, що перший раз в Карпати попав, це в 2016 році.
А як, випадково чи з кимось поїхав?
Ні, в поход пішли. Ну, коріш каже, типа, ми що думали, що не в Дністер їхати чи куди, каже.
Ага.
У мене якраз родики, типа, в Карпати їхали. Так поїхали з ними, типа, сходимо на Петрос. Кажу, ну, поїхали. Ну, типа, родики там на 3 дня собі там в санаторії тусили, а ми попиляли на Петрос. Собі. Ну, прикольно вообще.
Петрос. Я, до речі, на Петрос, дивись, рядом, поряд живу, а на Петросі був тільки цього року перший раз. З ночовкою. І то...
Я на Говерлі ніколи не був. Я на Чорногірському хребті був 4 рази, ні разу не був на Говерлі.
Та там, до речі, ти міг перейти недалеко.
Ні, то ми тако спускалися, підходили по хребту до Говерли, до підніжжя і туди спускались до Заросляка, типу, знаєш.
Ага.
Тудою, там, де водопаду, типу, цей туди. От. Ну, мені тако кажуть, пішли на Говерлу. Ай, нахер надо. Там попсове место, все.
А, ну да, бо там дійсно, дивись, ми колись цього року поїхали на Говерлу, то там стільки було людей, що я не знаю, мені здається, на концерті Rolling Stone було менше.
Ну то. Ох, ніфіга себе навалює. Ну так там завжди так дофіга.
Ну, чесне слово, а то ще День Незалежності, там взагалі я ще стільки людей не бачив.
Ну. Так, ну що?
Ох, рідненький захід.
Давай, ховай. Ховай телефон, поїхали.
Давай, поїхали, поїхали. Женя каже, все, хватить знімати, давай, будемо трохи навалювати. Ну давай. Це у нас середній захід. Тут в дитинстві їздили, тут катались. Тут, до речі, от прямо тут стояв стіл. Збиралися. І далі каталися. Ось так. На середньому заході пухлячок. Женя десь пропав, але він, скоріше всього, десь там мене чекає. Оце у нас нижній захід. Нижній захід поки що не працює, але тут пухлячок. Так що хто любить пухлячок, всі сюди.